Нарешті. А то я думав вже до тебе їхати.
Була в операційній, що?
Коротше, я забронював будинок на Драгобраті. Поки що на два тижні. Ми з Даною готові їхати. Ну, ти можеш теж поїхати, або, ну, пізніше. Або я тебе заберу зараз. Е, Не хвилюйся, там, коротше, будиночок двохкімнатний, тому якщо що, за це можеш не хвилюватися.
Ясно. Ти слухаєш, але не чуєш. В принципі, нічого нового.
Віро, це безпека мого сина.
Нашого, нашого сина, і він буде там, де його мама. Ми вже про це говорили, і більше мені додати нічого.
Слухай, ти на своїй довбаній роботі взагалі не думаєш про Даню, а об тебе там тільки ноги витирають.
Я кладу трубку. Даню привезеш сюди. Я працюю до шостої.
Гарного тобі робочого дня.
Ану, забери назад.
Отак. Да, я побажав тобі гарного дня. Тепер точно трапиться щось погане. Наприклад, війна. Але як добре, що ти в неї не віриш. І що ти її не боїшся. Даню! Дань, ми з тобою зараз поїдемо в невеличку подорож. Як тобі така ідея? Є щось стратегічно важливе, щоб забрати з маминої квартири? Чи ми купимо щось нове?
Все нове.
Чудова ідея, так і зробимо. Біжи збиратися.